І так, е, після вдалої, е, вдалого встановлення Workbench, ем, значить, на панелі задач повинна десь з'явитися піктограмка, пов'язана з цим, з Workbench. Завантажуємо, е, запускаємо. За- Завантажується оболонка зараз, одну хвилинку. І ем, тут буде одне, одне з'єднання для входу в, ем, в це все середовище і е, під тим логіном і тим паролем, яке ви задавали при інсталяції MySQL. Е, в принципі, якщо треба додати ще якісь з'єднання, то ось є е, кнопочка з плюсиком, можна додати ще е, скільки завгодно з'єднань, але всі вони будуть основані на основі того з'єднання, яке вже є. Якщо треба додати нового користувача, то це ми будемо розглядати, але не сьогодні. І е, робиться це з середовища вже MySQL е, в- за допомогою певних S Q L команд. Тут я зараз запускаю, ввожу свій пароль, який був вказаний при інсталяції MySQL. І у нас завантажується е, це, ця надбудова Workbench, яка працює з MySQL, е, і тут візуалізований, е, візуалізована робота відбувається. Тут ми бачимо, зліва у нас є вікно з двома вкладинками, це схеми та адміністрування. Схеми та адміністрування. Е, І от якраз е, коли я встановив останню версію, після того, я декілька разів це по- е, робив, коли я натискав адміністрування, е, і тут з'являлися ті опції, ті можливості, що я можу робити адміністрування, неважливо, що я брав, у мене з'являлися якісь повідомлення про помилку. Якщо у вас відбуваються такі ж самі дії, ну, на зараз, зараз я, на жаль, не можу показати цього, ну, чи, мабуть, навпаки, на щастя, не можу показати, які. Ну, тут було повідомлення про помилку. То це значить, що стало некоректно, як мінімум, і як мінімум ви не будете мати доступу до цього адміністрування, а без цього робота у вас буде дуже ускладнена, а інколи навіть і неможлива робота. Тому, ем, якщо у вас будуть також помилки, беріть ту версію, яку я сьогодні зранку завантажив на файлообмінник і надіслав посилання на, на ті адреси, які у мене були. Е, тобто тут адміністрування, і ми до нього підійдемо, але не сьогодні. Сьогодні ми знайомимось з, взагалі з інтерфейсом і з першими початковими операціями. Ось на вкладинці схеми тут є ті схеми, а іншими словами, ті бази даних, які є ем, на, встановлені на вашому комп'ютері, на вашому сервері. Ем, ось їх назви, їх назви. Е, і ем, працювати одночасно ви можете лише з однією. З однієї ви можете бази звертатися і в інші бази під час виконання запитів, але одночасно працювати можете лише з однією, саме з тією, яка є ем, ем, Зараз. Е, Яка є е, виділеною. Тобто зараз у мене виділена ось три W, якась там база, і вона є активною. І якщо я буду далі виконувати якісь запити, то всі вони будуть відноситись до цієї бази даних. Для того, щоб зробити якусь іншу базу даних активною, то треба або двічі клацнути по її назві. Ось ми бачимо, як вона стала ак- е, виділеною. Ось інша. Тепер вона стала. Або написати е, у вікні, отут велике вікно по центру, написати команди user і на- далі ем, назву тієї бази, як, е, з якою вам треба далі працювати. Для того, щоб завантажити, треба або натиснути ось молнію, або молнію з літерою І. Там е, це одна, один е, рядок виконується, це всі, які є у вікні. Ну, в даному випадку у нас одна, е, один запис. Ми запускаємо, і ця база стає активною. Ця база стає активною. Е, Далі ми можемо вже виконувати ті чи інші дії. Ем, І е, взагалі, якщо ви тільки зайдете, тут будуть лише три системні бази. Ну, три-чотири, в залежності від того, яку версію ви поставите. У мене їх було три. Ось перша, друга, оці три системні бази вони були. Е, Вам треба для роботи буде, треба буде створити с- свою власну базу даних. Е, Я по закінченні нашого спілкування надішлю вам ось такий файл, який буде називатися, е, ой, не бачу там, е, практика початок. І тут е, є спочатку, як робиться встановлення е, зв'язку з MySQL. Це опис іде в, е, якщо робити просто у вікні, е, ну, то, тут є своя власна е, оболонка Shell, і можна в ній працювати в чорному вікні і задавати всі команди. Можна же е, робити в Workbench, і тут е, показ, е, ну, і зроблені скріншоти, і далі описано, як створюються всі ці команди. Тут написані саме команди, саме команди, але на початку їх, ну, практика показує, е, вивчати дещо важ- важко, е, набагато легше вивчати. Ем, <clears throat> саме ем, якщо робити е, віз- все це робити візуально. Так от, візуально робиться наступним чином. Зверху, коли ви працюєте в Workbench, то тут є різні піктограмки. Тут е, у нас є відкрити або ем, е, с- е, створити новий S Q L-запит, е, ну, вкладинку, с- а- або відкрити, відкрити, яку вже колись десь зберегли. Тут можна отримати інформацію по активній базі даних, а далі інформація по роботі з базою даних. Спочатку можна створити нову, ну, тут написано нову схему, це і є нова база даних. Далі вже е, робота з її елементами. Так от, коли ви починаєте тільки робити, е, то спочатку треба створити нову базу даних, а далі вже будемо виконувати ті чи інші дії. Тобто я ось натискаю, І у нас відкривається вікно, де треба задати ім'я своєї бази даних і вказати два параметри. Зараз перейдемо до цих параметрів. Ну, наприклад, база приклад, P R, база приклад. І е, параметри. Перший параметр, він вказує, які, ем, як, е, я, я, ем, як буде відбуватися кодування інформації ем, е, в базі даних, код- е, кодування символів. Зазвичай ми беремо U T F вісім. U T F вісім. І далі для обраного кодування вказується, який буде обиратися, ну, а, я можу так сказати, алгоритм ем, сортування, е, е, алгоритм сортування та обробка даних, закодованих е, даним, ш- е, ку- даним шрифтом, даними кодами. Е, в залежності від того, яке ви оберете, от якщо взяти U T F вісім, то тут будуть одні сортування. Якщо взяти щось інше, неважливо що, то тут буде щось інше. Тобто для кожного кодування тут підбираються свої варіанти сортування. І ось тут є е, е, якісь регіональні варіанти. Ну, України тут немає, тому в нашому випадку е, ми беремо General C. Е, зараз, зараз ось General C. Тобто такий універсальний формат, універсальний формат. Тобто задали ім'я, вказали кодування, вказали сортування. І треба це прийняти. І як тільки я натисну прийняти, прийняти, то ось з'явиться команда, яку можна було б написати у вікні MySQL і виконати. І точно так же створиться база даних. Створиться база даних. Тобто ось вказується, що е, е, ну, е, ч- е, кодування буде U T F вісім, а сортування за замовченням, дефолт. Ну і ім'я цієї схеми P R. Все ми приймаємо. І як тільки я це зробив, фініш, і ось моя база ось з'явилася. Для того, щоб її зробити активною і з нею щось робити, треба або двічі по ній клацнути, або написати use P R і виконати. І виконати. І е, в цьому, е,
Привет. А где Валя? То сиди.
і в цьому е, вікні можна е, з- е, вже додати, е, ну, е, тут, тут зразу є вкладинки для таблиці, для представлення, для е, процедури та функції. Скажімо так, ці, е, зараз ми е, з- будемо працювати з таблицями, з іншими об'єктами трохи пізніше, не сьогодні. Е, тобто вся, всі дані зберігаються в таблицях. Для того, щоб створити таблиці, треба також ем, задати, ем, е, з- написати певний запит, певний запит. Ем, Набагато зручніше, простіше це зробити, використовуючи цю верхню панель. Для створення таблиці, знаходячись, ну, коли у нас активна ця база даних, відповідно, і всі дії будуть відбуватися в ній, треба створити е, нову таблицю. Нову таблицю. І е, тут задається ім'я таблиці, задаються сортування та е, кодування та сортування. Якщо ви хочете залишити кодування і сортування, щоб такі самі, як у всієї бази даних, то залишаєте дефолт. Тобто, зробивши спочатку для таблиці ці потрібні кодування, сортування, далі можна це не вказувати. І далі створюються поля ем, та, таблиці з певними параметрами. Так от, наша задача зараз створити поля і перенести, перенести е, в, ці, е, в цю таблицю е, якісь дані. Ось у нас <coughs> є ем, ті варіанти, які я роздавав на практиці. Ну, на жаль, ще з однією підгрупою не було у нас зустрічі, а з однією було дуже скорочене заняття, але якось ми це наверстаємо, е, доженемо це. Так от, ті варіанти, які я роздавав, е, і е, якщо ви намалювали, а я просив намалювати схему даних, то далі, дивлячись на схему даних, я зараз словесно буду пояснювати, на практиці ми це ще раз відпрацюємо. Так от, треба перенести ці таблиці в, ем, в, в нашу базу і потім ці таблиці між собою зв'язати. Точно так же, як ми зв'язували їх між собою лініями на схемі даних. Так от, коли ви намалювали таблиці на, на схемі даних, то біля кожної таблиці, біля кожного зв'язку буде стояти або одиниця, або нескінченність. Таким чином, біля кожної таблиці може бути один або декілька зв'язків. Якщо біля якоїсь таблиці ем, є хоча б одна одиниця, а вона, як правило, буде одна, одна, то е, саме те поле і є ключовим. Саме те поле і є ключовим. Якщо, е, і, значить, і саме по тому полю ми будемо робити, ну, робити ключ. Е, якщо е, біля якоїсь таблиці, неважливо, один зв'язок, декілька зв'язків, але немає жодної одиниці, значить, в цій таблиці немає якогось одного унікального поля, яке б було ключовим. Там можна знайти два, три комбінацію з двох-трьох полів, але одного поля там немає. Тому в таких таблицях, а така таблиця, ну тут не складні завдання, у вас буде лише одна. В такій таблиці треба буде додавати фіктивний ключ обов'язково. Бо якщо ви не зробите жодного поля ключовим, то ви зможете додавати дані, ви зможете робити якусь фільтрацію, але ви не, ви не зможете змінювати ці дані, тобто змінювати, знищувати і, і так далі. Тому е, ось е, зараз у мене, на жаль, тобто я взяв перший варіант якийсь, ну, з того файлу. Ем, схеми даних немає по цьому, але, скажімо так, ви мені повірите на слово, а на практиці я ще раз покажу це. Ем, так от, якщо ми беремо...
А если мы не поверим на слово?
Ну, не знаю, можете не вірити. Як хочете, це, це ваша особиста е, річ. Е, можете робити інакше. Я заперечувати не буду. Головне, щоб воно працювало. Е, так от, коли ми для того, щоб перенести дані з, е, ну, я їх давав вам в Word, в MySQL, є різні варіанти. Я покажу один варіант. Бажаючі можуть зайти в інтернет, знайти інші варіанти. Але якщо не буде виходити, ну, вибачте, я всі варіанти знати не можу, тим більше там є такі варіанти, які просто-напросто не працюють. Є один варіант правильний, ну, насправді не один, декілька, і є безліч варіантів неправильних. І всі неправильні варіанти я знати не можу. Тому я показую один варіант, щоб ви не заплутались. Так от, для того, щоб перенести дані з Word в MySQL, я це буду показувати, як робити через Excel і T X T файл. І T X T файл. І я покажу дві таблиці, саме прейскурант і е, реалізацію. І реалізацію. По-перше, вони між собою з'єднані, ці дві таблиці. По-друге, вони містять набір тих даних, які потім будуть вимагати додаткової модифікації. <clears throat> Е, значить, ось я виділив таблицю, ось я її скопіював, і в Excel, в Excel я її вставляю. Чому в Excel? Бо е, в Excel досить зручно робити деякі зміни, а деякі зміни робити вам доведеться. Особливо, якщо це стосується дат. Е, справа в тому, що я, ви вже знайомі з мовами програмування, тому окремо мені пояснювати, що таке типи даних і так далі, не треба. Е, в MySQL також є типи даних, і коли ми зараз до, до них дійдемо, то м, ми це зробимо. Е, але е, окремо стоїть формат дата. Дата ми зазвичай звикли називати спочатку дата, потім місяць, потім рік. Якщо це американський формат, то спочатку місяць, потім дата, потім рік. В MySQL і взагалі в S Q L, в різних S Q L, дата зберігається як, ну, вона як дата, обробляється як дата, але саме збереження відбувається як текст. І для того, щоб було, можна було правильно робити, обробляти ці дані, дата зберігається в форматі рік, місяць, дата. І тоді, сортуючи просто оцей, оцю послідовність символів, ми завжди будемо отримувати, ну, скажімо, по, по спаданню, що спочатку у нас буде більша дата, потім менша дата. Не треба робити окреме сортування по, по датах, по місяцях, а просто як одне поле сортується. Так от, я переніс, переніс ем, поля з Word в Excel. Оці назви мені не треба, в принципі, не треба.
Е, де удалить, ось удалить. І ось мені це треба буде перенести з Word, е, е, вже з Excel в, в MySQL. Для того, щоб перенести, то спочатку мені треба в MySQL, ось тут в Workbench, створити е, необхідне, необхідну таблицю. <clears throat> Значить, перша табличка, вона містить